В Україні з 1 травня 2025 року стане обов'язковим додавання спирту до бензину, нагадує видання Telegraf UA. Закон Рада прийняла ще у червні 2024 року, і за цим законом мінімальна кількість біоетанолу в бензині має бути 5%. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись про те, як позначиться біоетанол на двигуні автомобіля та чи виростуть або ж навпаки впадуть ціни. Докладніше далі. Така алкогольна бовтанка для автомобілів впроваджується в Україні у зв'язку з підготовкою до вступу в ЄС, але має одне локальне але. Перевірити якість коктейлю буде неможливо. Наразі не існує критеріїв та органу, що це перевірить, попереджає видання Telegraf UA. Біоетанол – зневоднений етиловий спирт, який виготовляється із зерна. Цей спирт використовують як біопаливо або паливну добавку. Це, по суті, екологічна октанопідвищувальна присадка. Біоетанол давно почали використовувати у Європі, але правильний процес додавання спирту до бензину вимагає технологій. Одне з основних питань у цьому нововведенні – хто це буде контролювати? Адже в Україні немає контролю фактичної якості, а не тієї, що зазначена в документах. Великі мережі АЗС на кшталт ВОГ, Сокар, ОККО вже будують заводи з виробництва біоетанолу, тому водіям, напевно, варто віддати перевагу відомим брендам. Насправді, Україна є великим виробником біоетанолу та експортує його за кордон. Якщо глянути на статистику, то у 2024 році Україна експортувала понад 99 тисяч тонн біоетанолу, а загальна вартість експорту досягала 75 мільйона гривень. Основними ринками збуту українського біоетанолу, а це близько 87%, були країни Європейського Союзу та Швейцарія. Найбільшими покупцями нашого біоетанолу є Литва, Польща, Швейцарія та Латвія. Це свідчить про високий попит на українську продукцію в країнах з розвинутою економікою. Хоча майбутнє такого експорту невідоме, адже в Брюсселі думали над обмеженнями для українського етанолу. Втім, лишається запитання, наскільки шкідливо для двигуна додавати спирт у бензин. Серед автомобілістів панує переконання, що це не тільки шкідливо, але ще й невигідно для кишені. Мовляв, спирт випаровується та з часом в баку просто буде менше літрів. А властивості спирту як розчинника згубно позначаться на вживаних старих машинах, зокрема, бруді у трубах та на гумових деталях двигуна. Існує протилежна думка, що спиртовий бензин – це нормально, якщо авто активно використовувати. Але якщо машина стоїть або їздить мало, починаються нюанси. Зокрема, двигун голосніше працює та реагує з затримкою. Насправді, світові автовиробники вже давно виробляють всі двигуни, придатні для споживання бензину, в якому до 30% біоетанолу. А що стосується вартості, то, на думку експертів, такі вагомі слова, як біо, екологічний та складні технології, аж ніяк не позначаться на ціні бензину.
Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Що буде з цінами на бензин? У січні нафта еталонної марки Brent коштувала $82 за барель, а нині близько $66. Це найменша ціна за останні 4 роки, наголошує Громадське. За даними Міжнародного енергетичного агентства, пропозиція нафти перевищує попит на 600 тисяч барелів на добу. Це наслідок непередбачуваної економічної політики президента США Дональда Трампа. Саме через гальмування економічних процесів скорочується попит на нафту. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, що буде з цінами на нафту та як це впливає на ціни на українських АЗС. Докладніше далі. Аналітики американського банку Goldman Sachs очікують, що ціна на нафту знижуватиметься і у 2026 році становитиме $58 за барель марки Brent. Ще один американський банк Morgan Stanley прогнозує, що ціна нафти в другій половині поточного року становитиме $60. Найімовірніше, у перспективі наступних 3-4 місяців ціни залишатимуться відносно низькими, у діапазоні $55-70 за барель для еталонної марки Brent. Але на довгострокові прогнози можуть впливати скорочення інвестицій у нові родовища та геополітична нестабільність, зокрема на Близькому Сході, що призведе до нової хвилі підвищення цін. Ціни на бензин на українських автозаправних станціях уже частково відобразили зниження світових цін на нафту, адже Україна дуже залежить у цьому сегменті від імпорту. Так, українські ціни на ключові бензини знизились на 1-1,5 гривні протягом квітня. Тепер бензин А92 коштує близько 52 гривні 60 копійок за літр. Бензин А95 вартує 54 гривні 80 копійок, а А95 преміум 58 гривень 60 копійок. Дизельне пальне 53 гривні 60 копійок. Але виникає питання, якщо ціна на нафту знизилась з початку року майже на 20%, то чому ціна бензину в Україні всього лише на приблизно 4%? Україна імпортує більшу частину бензину з Європи. Найбільшими постачальниками є Литва, Польща, Німеччина та Румунія. Незначні обсяги пального продає Україні також Болгарія. У першому кварталі нинішнього року Україна імпортувала 272 тисячі тонн бензину. Це зростання на 16% порівнюючи з минулим роком. Така географія постачань пояснює, чому пальне на українських АЗС не дешевше так швидко, як нафта на світових ринках. Розраховуватись за пальне доводиться переважно в євро, а українська гривня просіла відносно євро з курсу 45 на початку квітня до курсу понад 47 гривень за євро сьогодні. Ця девальвація частково з'їла більш вигідну ціну, яку могли б отримати українські споживачі. Втім, євро в бензиновому бізнесі – це не лише валюта розрахунку за постачання, а й валюта оподаткування. Через акциз, який установлено в євро, собівартість бензину цьогоріч зросла в середньому на 0,5 гривні за літр. Втім, якщо ціни на нафту залишаться низькими, найближчими тижнями вартість пального може впасти на 1-2 гривні за літр, прогнозують експерти. Проте є і обмежуючі фактори, оскільки нафтопродукти імпортуються, девальвація гривні може частково нівелювати ефект від зниження цін на нафту.
Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Українцям у 25-му заморозили мінімальну зарплату на рівні минулого року – 8 тисяч гривень. Це вже менше, ніж фактичний прожитковий мінімум, звертає увагу видання OBOZ.UA. І ситуація з часом тільки погіршуватиметься. Уряд у бюджетній декларації заявив про намір не підвищувати мінімальну зарплату впродовж 3 років. Це може призвести до ще більшої тінізації ринку праці, а також до зростання рівня бідності серед українців, що працюють. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте більше знати про те, якою має бути мінімалка в Україні та скільки платять в інших країнах. Докладніше далі. Українець, який працює повний робочий день і отримує мінімалку, перебуває за межею бідності. Є кілька способів визначити, де межа бідності. І найпростіший – порівняти доходи із фактичним розміром прожиткового мінімуму. Тобто це та сума, яка необхідна, аби купити базовий набір товарів та послуг зі споживчого кошика. Розмір фактичного прожиткового мінімуму розраховує Мінсоцполітики. І якщо порахувати за цінами лютого 2025 року, то виявиться, що українцю потрібно заробляти щонайменше 10 600 гривень та 50 копійок. І це на 2600 гривень і 50 копійок більше, ніж мінімальна зарплата в Україні. Тобто громадянин, який працює повний день, може перебувати за межею бідності. Всього мінімалку отримують близько 1,5 мільйона українців. Значна частина з них – це ті, хто решту зарплати отримує в конвертах. Однак є й ті, хто дійсно працює за 8 тисяч. Державний центр зайнятості опублікував понад 9100 вакансій із такою зарплатою. Мінімалку пропонують продавцям у невеликих населених пунктах, прибиральникам у музеях, двірникам, молодшим медичним сестрам, санітаркам, бібліотекарям тощо. Мінімалка має бути значно більшою. Якщо утримувати її хоча б на рівні прожиткового мінімуму, цього року її розмір має сягати понад 11 тисяч гривень. Зараз в Україні найнижча мінімальна зарплата у Європі. Молдова, яка ще кілька років тому мала найменші зарплати в Європі, встановила мінімалку на рівні 285 євро. Цей показник у 3,8 рази менший, ніж у сусідній Польщі, але все одно більший, ніж в Україні. Як йдеться у даних Євростату, найнижча мінімальна зарплата серед країн ЄС у Болгарії – 551 євро, а найбільша у Люксембурзі – 2638 євро. Якщо за прикладом ЄС платити щонайменше 50% середньої зарплати, то станом на зараз мінімалка має бути на рівні 12-14 тисяч гривень. Підвищення мінімальної зарплати не лише призводить до зростання видатків на зарплати з бюджету, але й сприяє детінізації зарплат та збільшенню податкових надходжень. Досвід 16-го, коли мінімалку підвищили удвічі, показує, що зростання надходжень до бюджету може компенсувати додаткові видатки.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.